Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. У ніч проти двадцятого вересня російські військові запустили кілька груп дронів «Камікадзе» по території України. Усього противник застосував двадцять чотири ударні Б П Л А. Внаслідок бойової роботи сімнадцять шахедів знищили сили протиповітряної оборони. Росія також продовжує завдавати регулярних ударів по Херсонській області. У Херсонському регіоні під ударами російських військ опинилися села Львова та Тягинка, райони Ольгівки та Томарино. Внаслідок потужних вибухів зруйновано складське приміщення, пошкоджено будівлю лікарні, сільський клуб, приватні будинки. Також під обстрілами знаходилися Антонівка, Камишани, Дніпровський, Кизомис, Янтарне. Житлові квартали Херсона ворожа армія обстрілювала цілодобово, снарядами пошкоджено будівлю вищого навчального закладу, там вибито вікна, пробито стіни в кабінетах та навчальних аудиторіях. На місці спалахнула пожежа, яку загасили рятувальники. Під обстріл біля університету потрапили троє жінок. Усім їм надано медичну допомогу. Також вибухами пошкоджено квартири у двох багатоповерхівках та автомобіль. Під вогнем противника знаходилась і прибережна зона, пошкоджено яхт-клуб, школу та територію заводу. У Степанівці снарядами майже знищено будівлю лікарні. Постраждали котельня та будинки місцевих мешканців, повідомили у прес-службі Херсонської поліції. Новий інтерактивний клас безпеки відкрився в Одеському ліцеї у Київському районі міста. Здоров'я та безпечні умови навчання дітей передусім, наголошують освітяни. На першому занятті у класі безпеки побували і наші кореспонденти.
Хто з вас пам'ятає, знає, що таке пожежа? Ні, да- давай, давайте так, давайте так.
В Одеському ліцеї запрацював клас безпеки. На його відкриття запросили рятувальників, представників ювенальної превенції, волонтерів. Фахівці у доступній і цікавій інтерактивній формі провели перше заняття з дітьми.
Відкриття класу безпеки – це один із найважливіших заходів на сьогоднішній день, тому що в країні, коли війна, це обов'язково потрібно зробити. У нас є правопорушення, яке найчастіше виникає сьогодні. Це більше стосується відповідальності батьків, аби батьки розмовляли з дітьми. Це правопорушення, коли батьки дають повідомлення «зникла дитина». Дуже часто ці повідомлення приходять, що зникла дитина, а потім виясняється, що дитина нікуди не зникала насправді, а просто батьки не, не розповіли дитині і не навчили її тому, що обов'язково потрібно ставити е, до відома е, хоча б своїх рідних, знайомих, сусідів про те, коли батьків немає вдома, що вони кудись ідуть.
Клас безпеки – це всеукраїнський проєкт, мета якого – вивчення дітьми правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, ознайомлення з алгоритмом дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій, формування в учнів навичок надання домедичної допомоги.
Такі відкриття класів безпеки дуже важливі. Ми плануємо проводити на постійній основі заплановані інформаційні сесії. Це з мінної небезпеки, майстер-класи з надання першої допомоги, а також освітні інформаційні заходи, направлені на здоров'я.
Питання безпеки глобальне і за нинішніх умов включає в себе наявність укриття у навчальному закладі, щоб діти мали змогу навчатися у традиційному очному форматі. Нове сучасне сховище у ліцеї було зроблене перед початком навчального року і має всі належні умови для проведення тут уроків та перебування в безпеці під час повітряної тривоги. Бомбосховище розраховано на п'ятсот п'ятдесят осіб. У приміщенні дотримані всі санітарні норми. Проведені нові сучасні комунікації, вентиляцію, працює інтернет-мережа. Опікувався появою захисного укриття депутатський фонд Дмитра Танцюри.
Протокол Ем Че Ес, який Де Ес Ен Ес, вірніше так сказати, е, який підтверджує е, знаходження п'ятсот п'ятдесят осіб. Е, В нас є домовленість з керівництвом школи, що в, в день, коли школа працює, е, там знаходяться під час е, евакуації або під час е, повітряної тривоги е, школьники, а е, в, в всю інший час доби е, прилеглі дома мають право заходити туди і знаходитися під час трив- тривоги.
Клас безпеки дозволить у цікавому для дітей інтерактивному форматі не тільки дати теоретичні знання, а й відпрацювати практичні вміння.
Відкриття класу безпеки – це новий крок на шляху розвитку ліцею, вважають освітяни. Такі заняття дозволять підготувати учнів до неочікуваних ситуацій.
Відповідно до планів співпраці з різноманітними службами та фахівцями, у кабінеті безпеки будуть щотижнево проводитися відповідні заняття. Ну, наприклад, да, представниками ювенальної превенції з правил поведінки і кібербезпеки, представниками Державної служби надзвичайних ситуацій, це поводження у надзвичайних ситуацій та цивільного захисту. Представники Червоного Хреста, ви сьогодні побачили, проводять заняття з мінної безпеки, з надання першої до медичної допомоги і таке інше.
Ми маємо і також дітям не тільки теоретично щось розповісти, надати, але і щоб діти мали практичне застосування ось цих знань всіх. Тому що вони знаходяться не тільки в школах, але й вони знаходяться вдома, і на вулиці, і навіть в інтернеті кібербезпека зараз дуже важлива.
Створення у закладах освіти класів безпеки навчить учнів навичок самозахисту, вмінь швидко приймати рішення і діяти в умовах надзвичайних ситуацій.
Книги як зберігачі цінних знань, культурна та історична спадщина. Фонди бібліотеки Одеського державного аграрного університету нараховують сімсот сорок тисяч екземплярів. З ними працюють викладачі, вчені, студенти та просто охочі до знань. Про особливості читального залу одного з найстаріших вишів півдня України дивіться далі.
Спочатку було слово, а якщо науковою мовою, то дійсно з того моменту, коли людство знайшло можливість зберігати та передавати інформацію за допомогою письма, історія народів кардинально змінилася. Минуло багато тисячоліть, а книга й досі залишається основним носієм знань. У бібліотеці одного з найстаріших вишів півдня України, а саме в Одеському державному аграрному університеті, окрім нової поточної періодики та сучасних видань за фахом, є велика кількість наукових робіт, що були надруковані в минулому та навіть позаминулому сторіччях, в тому числі іноземними мовами. Раритетні екземпляри привезені або подаровані з різних європейських країн та мають велику історичну цінність. Освітній заклад пишається своїми фондами та ретельно зберігає їх.
Наша бібліотека найстаріша бібліотека аграрних вузів України, більше вже ста років, і фонд налічує більше сімсот сорок тисяч екземплярів примірників літератури. Переважно це підручники, це довідкова література, але ж є і науковий фонд у нас є, а також у нас в бібліотеці є фонд раритетної літератури, цінні видання вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, начала двадцятого сторіччя. І ця література близько дев'яти тисяч примірників у нас.
Раритетною літературою здебільшого користуються наукові працівники університету у своїй дослідницькій діяльності. Загалом, окрім працівників вишу та студентів, читальну залу можуть відвідувати всі охочі. Є іще одна послуга для бажаючих здобути знання – можливість зробити це онлайн.
У нас є користувачі, які не можуть приїхати до читальної зали, то ми можемо їм надіслати і список літератури та відсканувати статтю, яку їх цікавить, і відіслати її. До нас звертався з проханням викладач школи, який збирав інформацію про ветеринарного лікаря, який народився в даному селі, і ми надсилали йому цю корисну інформацію.
Високі склепіння, колони, автентичні старовинні вікна, сам вигляд читальної зали вражає і захоплює своїм відкритим простором, у якому хочеться здобувати знання і ніби самому ставати вищим у своїх можливостях. А далі крокуємо від давнини інтер'єру до модернових процесів. Університетський бібліотечний заклад працює, використовуючи сучасні технології. Тут розпочали оцифровування видань.
Одним із напрямків сучасного розвитку бібліотеки є доступність до тих джерел, історичних джерел, які є в наших сховищах. І для того, щоб вони стали доступні, тому що вони є на багатьох мовах, Ми розпочали процес цифровізації цього матеріалу і завантаження його в електронний ресурс для того, щоб він був доступний до, з будь-якої, скажімо так, точки світу.
За словами Михайла Бражкова, роботу з цифровізації розпочали з найраритетніших видань та документів у фондах, багато з яких зберігаються понад сто п'ятдесят років. Для діджиталізації будуть застосовувати сучасний сканер, який працює без втручання людини, аби фізично не нашкодити старим виданням і максимально продовжити термін їхнього зберігання. Згодом процес цифровізації торкнеться і всіх інших видань. Цей обсяг робіт планують завершити упродовж п'яти років.
Зарізав знайомого через ревнощі. Поліцейські розкрили вбивство одесита та затримали підозрюваного. Ним виявився мешканець столиці, який приїхав разом із подругою на відпочинок до Одеси. тридцятисемирічний мешканець Києва разом зі своєю дівчиною приїхав до Одеси на відпочинок. Витративши заощадження, пара тимчасово оселилася у будинку у знайомого у підвалі на Деволанівському узвозі. Минулого тижня вночі гості розпивали спиртні напої разом із товаришем. Під час застілля між чоловіками виникла словесна суперечка. Приїжджий запідозрив одесита у залицянні до своєї коханої, схопив ніж і вдарив приятеля у живіт.
Во время распития Александр дошел предела своей нормы и начал неадекватно себя вести. И шла словесная перебранка, я его попросил еще раз уйти, он нет, и начал мне угрожать. Я зашел к нему в комнату, перед этим, когда встал, взял с собой нож. Я его поначалу просто попросил, он на меня замахнулся. Ну, mm-hmm. такой, ну, так, такой поворот, как на замах. И я просто сделал вот так вот удар.
Поранення виявилося смертельним. сорокавосьмирічний чоловік помер від великої втрати крові.
Вночі чоловік та співмешканці розпивали спиртні напої у кімнаті останніх. Під час застілля між чоловіками виникла словесна перепалка, бо гість міста запідозрив товариша по чарці у залицянні до своєї коханої. Поконфліктувавши, містянин пішов до себе, а ображений зловмисник схопив ніж та, попрямувавши за опонентом, наніс йому удар у живіт. Потім чоловік повернувся до своєї кімнати, а прокинувшись наступного дня та виявивши померлого, залишив місце події, спрямувавши разом з жінкою до Києва.
Тіло загиблого за кілька днів виявив випадковий перехожий і повідомив про це в поліцію. Поліцейські впродовж доби встановили особу зловмисника, розшукали та затримали його у столиці. Фігуранту повідомили про підозру, йому загрожує до десяти років позбавлення волі. двадцять першого вересня у медичних закладах Одеси відбудеться День профілактики та раннього виявлення туберкульозу. Кожен бажаючий зможе пройти безкоштовне профілактичне флюорографічне обстеження у міських консультаційно-діагностичних центрах. Їхні адреси можна знайти на офіційному сайті Одеси.
На українських пасіках сьогодні працюють близько п'яти мільйонів бджолиних сімей та майже півмільйона бджолярів. За даними продовольчої та сільськогосподарської організації О О Н, Україна займає перше місце з виробництва меду серед країн Європи. Загалом у світі виготовляють півтора мільйона тонн солодкого нектару на рік, і на долю України припадає п'ять відсотків, кажуть експерти ринку. Але попереджають, що цифри є приблизними, адже більшість приватних пасік не зареєстрована. Така проблема існує і на Одещині, але вона далеко не єдина.
Костянтин Черкасов з Зеленогірської громади Подільського району Одеської області, пасічник з шістнадцятирічним стажем. Чоловік починав працювати на пасіці помічником, а потім і сам став господарем. Сьогодні його господарство налічує вже триста вуликів.
Ми перейшли на промислову, на промисловий вулик. Є у нас проблеми з аграріями. Ну, ми питаємось ці питання вирішувати по, по мірі їх поступлення.
Проблеми у бджоляра з фермерами виникли через те, що останні без попередження обробляли посіви отрутохімікатами. Справа в тому, що більшість сільгоспвиробників проводять ці роботи вночі. Препарат у цю пору краще діє на рослини і бджолам ніби не шкодить, але потрави бджіл все одно трапляються, розповідає Костянтин.
Дану пасіку ми кожен рік забираємо у другий населений пункт із-за того, що на, на даному участку не можна залишати на весь рік, із-за того, що аграрії обробляють і, і різними ядами хімікатами, не попереджують і не хочуть співпрацювати з бджолярами. Це тягне за собою деякі незручності у населення у населеному пункті.
Тобто пасіку доводиться залишати в селі поруч з людьми, замість того, щоб дати можливість бджолам працювати у полі. У місцевій сільраді говорять, що знайомі з проблемою і намагаються допомогти.
На превеликий жаль, в цьому році, в квітні місяці, в нас сталася досить неприємна ситуація. Сільхозвиробники почали обробку своїх полів, не попередивши пасічників, які розміщують пасіки близько до тих сільхозугідь, які обробляють сільхозвиробники. І трапилася неприємна ситуація з потравкою бджіл одного із пасічників нашої Любашівської територіальної громади. Влада не, не стала стороною цього питання. Було проведено спільну нараду з пасічниками і сільхозвиробниками, на якій було досягнено домовленості По тісній співпраці.
Між тим, Костянтин стверджує, що бджоляри не отримують сьогодні підтримку від влади. Всі проблеми доводиться вирішувати самотужки.
Потрібні навантажувачі, маніпулятори, які, ну, дорого коштують. І для того, щоб збільшити кількість пасіки, от, ми на даний час маємо триста бджолосімей. Для того, щоб збільшити, потрібно погрузчики. Погрузчики, вони багато, дуже дорогі. Підтримки бджільництву на даний час немає.
У кожного пасічника є платформа для перевезення вуликів поближче до поля, де ростуть медоносні сільськогосподарські культури. Але була проблема з підняттям їх і зніманням з платформи. Вивчивши детально тему, Костянтин дізнався, як працюють механізми, і виготовив хорошого помічника-маніпулятора власними руками, і той служить господарю вже другий рік поспіль.
Для перевезення пасіки ми зробили маніпулятор, <clears throat> який сам на себе навантажує і облегчає труд бджоляра.
Насправді є фермери, які добре розуміють користь від бджіл. Наприклад, дружні стосунки зв'язують Костянтина Черкасова з фермером Дмитром Ткачем з Бобрика Другого. Він сам запрошує привозити вулики до його посівів, бо переконався на власному досвіді, що маленькі комахи дуже добре допомагають у підвищенні врожайності культур. А ще Костянтин вірить, що тільки об'єднавшись, бджолярі зможуть відстоювати свої права.
Родину нелегальних мігрантів з Іраку виявили прикордонники на Одещині у пункті пропуску Орлівка. Батьки та двоє дітей кілька днів провели у вантажівці без їжі та води. Родину нелегальних мігрантів з дітьми виявили у пункті пропуску Орлівка. Прикордонники почули шурхіт у вантажівці, яка прибула до українського берега поромом через Дунай, і вирішили її оглянути. У причепі фури знайшли чоловіка з дружиною та двома малолітніми дітьми – хлопчиком та дівчинкою. Встановлено, що сім'я з Іраку намагалася потрапити до Європейського Союзу. Мігранти проникли в автомобіль у Туреччині під час його завантаження пластиковими трубами. Подорож у причепі вантажівки могла б закінчитися трагічно, адже тривала вона кілька днів, а так звані туристи не мали ні води, ні їжі. Прикордонники одразу ж нагодували людей, пригостили їх гарячим чаєм. На дорослих склали адмінпротоколи. Сім'ю передадуть румунській стороні, повідомили у прес-центрі Держприкордонслужби України. Двоє людей постраждали внаслідок ранкової аварії у Пересипському районі міста. Мотоцикл збив чоловіка на пішохідному переході.
Аварія сталася на Миколаївській дорозі. Мотоцикл збив пішохода, який вирішив перейти проїжджу частину на червоне світло. тридцятидворічний водій байка впав на асфальт та отримав травми. Також травмований і сорокачотирирічний чоловік – пішохід. Обох постраждалих доправили до лікарні, повідомили у прес-службі облполіції.
Дилера з великою партією наркотиків затримали на Одещині. Правоохоронці вилучили у чоловіка психотропні пігулки, канабіс та амфетамін. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі.
Під час обшуку у затриманого мешканця Білгород-Дністровського вилучили дев'ять пакетів із різнобарвними пігулками, канабісом, кілька пакунків із розфасованим амфетаміном та тринадцять тисяч гривень. Крім цього, в будинку знайшли медичні шприци, скляні колби, електронні ваги із залишками білого порошку та інші речі, які становлять інтерес для слідства. Чоловіку повідомили про підозру. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Мова танцю прекрасна і зрозуміла кожному. Саме за допомогою рухів тіла можна передати власні почуття і поділитися своїми емоціями. У реаліях воєнного стану український танець став своєрідною рефлексією, опором ворожій агресії, а також можливістю розвитку культури України. В Одесі презентували проект «Говори тілом». Його вже оцінили наші кореспонденти.
«Говори тілом» – платформа сучасного танцю, який мотивує митців до діяльності та пошуку нових інструментів тілесного висловлювання. Попри всі труднощі та в умовах воєнного стану, сучасний український танець не тільки продовжує жити, а й розвивається. В межах проєкту «Говори тілом» в Одесі відбувся кінопоказ та обговорення танцювальних вистав.
Сьогодні ми продемонструємо кіноверсії вистав, двох вистав з трьох, які були нами підтримані фінансово, організаційно і продюсерськи на початку дві тисячі двадцять третього року. І ми ці вистави зробили, відбулися їхні прем'єри, ми зробили ці відеозаписи в тому числі. Ці вистави живі, їх можна буде побачити на початку жовтня в Києві, в Рівному, в, у Львові. А в Одесу ми привезли кіноверсії цих вистав.
«Говори тілом» – назва проєкту говорить сама за себе. За допомогою тілесних рухів танцівники досліджують колективні травми українців, які заважають вийти на новий рівень розвитку суспільства. Автори представлених глядачам вистав рефлексують над природою смерті та того, що мотивує нас боротись за незалежність.
Перша вистава називається «Данс Макабр. Безсмертний танок». «Данс Макабр», я думаю, що ви знаєте про це, це такий середньовічний сюжет, який був багато ким намальований, багато ким вишитий на килимі, багато ким по-різному виражений в музиці в тому числі. Тобто це сюжет пляски смерті, який може бути... Пляска смерті – це танець смерті навколо людей, який їх урівнює.
Поціновувачам українського сучасного танцю була представлена ще одна кіноверсія вистави «Сліди».
«Сліди», яку створила хореографка, молода хореографка Тетяна Знамеровська разом з партнеркою по танцю Катериною Погорєловою. І вони взяли в роботу тему якби Побудували роботу на аналізі робіт Карла Юнга про колективне безсвідоме, щоби через танець знайти місце, яким чином ми можемо, яким чином мистецтво може дати нову форму і яким чином люди і глядачі, які дивляться, можуть також знайти вираження і, може, зцілення через перегляд цих вистав.
Кожна вистава триває близько півгодини. Після кінопоказу глядачі разом з організаторами проєкту дискутують, обговорюють усі моменти, які їх зацікавили або викликали запитання.
Танець – один з найвдаліших способів висловити свої почуття та емоції. Ще одна складова проєкту «Говори тілом» – відеоархів робіт та танцювальних практик хореографів з усієї країни.
Основна ціль проєкту – зберегти документацію тілесного досвіду та візуальне свідчення процесів, що відбуваються в українському сучасному танці після повномасштабного вторгнення, пояснюють організатори.
Ми першого серпня двадцять другого року оголосили збір цих робіт, і на даний момент ми прийняли сто сімдесят чотири заявки нових створених цих робіт. Більшість із них ми вже опублікували, ну і ми публікуємо ці роботи раз на е, три-два дні. Тобто три на три відео на тиждень ми, ми випускаємо уже протягом більше як року.
Подавати такі відео можуть будь-яка людина, яка е, обрала такий спосіб вираження, як танець. Це не обов'язково має бути знято на професійну камеру, це не обов'язково має бути щось таке значуще, але е, це має бути реакція на те, що ми зараз переживаємо, і це має бути така мистець, мистецька, е, як мистецька рефлексія.
Кожне відео, надіслане українськими хореографами та іншими митцями сучасного танцю, це окрема історія та переживання авторів. Це сюжети і про втрату рідних, і про вимушену міграцію. Сумно, але водночас це експресивні запальні рухи, за допомогою яких танцівник намагається показати свій супротив.
Дорожня валіза, у кожній валізі попіл, зібраний під прицілом. Розкажи, навіщо спалили наше місто? Скажи, скажи хоча б, що зробили це ненавмисно. Скажи, скажи принаймні, що буде покарано винних. Скажи бодай щось, скажи бодай щось, чого не скажуть в новинах.
Кожен танець, навіть якщо він був сумний, починався як сумний, але сама мистецька дія, вона дає стільки сили, що драматургічно він ставав дуже потужним. І кожен митець, тому що коли ми збираємо ці відео, ми просили надсилати таку коротеньку мотивацію, чому вони це роблять. І кожен митець говорив про те, що мені важливо створити це і показати свій супротив з тим, що я не готовий мовчати, я не готовий перестати створювати, я хочу працювати. І ця можливість діяти активно своєю професією, це надихає, і це дає велику силу, і це запалює глядача.
Одеса стала першим містом, де було презентовано проєкт «Говори тілом». Наступні кінопокази вистав відбудуться в Києві, Рівному, Львові, Запоріжжі, а також Вільнюсі.
В Одесі завершився дев'ятий баскетбольний турнір пам'яті Героя України, почесного громадянина міста Бориса Літвака. Спортивне змагання розпочалося чотирнадцятого вересня та тривало чотири дні. Які команди стали переможцями? Дивіться далі.
Дев'ятий юнацький турнір з баскетболу пам'яті Бориса Літвака зібрав шістнадцять команд, а це більше двохсот дітей, найменшим з них усього дев'ять років. У цілому було відіграно двадцять шість ігор. У запеклій боротьбі на баскетбольному майданчику зустрілися хлопці трьох вікових категорій – дві тисячі одинадцятого, дві тисячі дванадцятого, дві тисячі тринадцятого, чотирнадцятого років народження. За підсумками турніру переможцями стали такі команди. Серед спортсменів дві тисячі одинадцятого року народження – команда школи Олімпійського резерву імені Бориса Літвака. Серед спортсменів дві тисячі дванадцятого року народження – команда «Лайонс». Серед спортсменів дві тисячі тринадцятого року народження – команда ес бі ей. Організатори турніру планують відкриття нового сезону Одеської дитячої баскетбольної ліги та любительського чемпіонату міста, де зустрінуться гравці старших юнацьких вікових категорій школи Олімпійського резерву імені Бориса Літвака. Також у планах проведення фестивалю міні-баскетболу для маленьких баскетболістів дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі шістнадцятого року народження.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.